Найстрашніша погроза нашого часу – це «я знаю твою ай пі-адресу».
Oh my God, это ж...
Ха-ха, це Стартап-шоу на ем один. І прямо зараз ми починаємо досліджувати історію цікавих стартапів, які ще у давнину були відкриті нашими предками. <laughs> І сьогодні про памперси.
Итак, да, человек, который их изобрел, на самом деле, э, м, был счастливым обладателем троих внучат.
І він якраз і прибирав за ними, і е, пеленав, так можна сказати.
Стирал пеленки. Он как мужчина, который не мог с этим совсем справиться, справиться, решил придумать свое изо- изобретение. Кстати, на самом деле, а имя этого мужчины Виктор Милс.
І він хімік-технолог.
Он был...
І саме завдяки цьому він починає експериментувати з речовинами і бере тирсу, звичайно, так, і використовує у підгузках.
Да.
І цей абсорбент, звичайно ж, все це е, <laughs> в себе всмоктує, так, і таким чином не випускає, причому він починає експерименту-, експериментувати прямо над своїми внуками.
Поглощает, да. И вот, значит, тысяча девятьсот пятьдесят шестой год, и действительно под его руководством появляется первый одноразовый подгузник, изготовленный на основе древесных опилок.
Так, але з часом він починає працювати, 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 і якраз цю хімію доводить до того, що вони стають тоненькими.
И уже тысяча девятьсот шестьдесят первого года действительно это изобретение официально называется Pampers. В общем, теперь балуются не только мамы свободным временем, но также и детки, которые сухие, им комфортно.
А ти пам'ятаєш, як ти носила ці аксесуари?
Я?
Угу. Я також не пам'ятаю.
Я... <laughs> Сейчас я предлагаю немножечко попепелявить, потому что слово «фелфи» — это не слово «селфи». Давайте узнаем, что такое фелфи у наших звезд.
Фелфі.
Фелфи?
Filthy selfie.
Селфи, фелфи.
Это какое-то гадкое селфи.
Фотка сзади. Еда какая-то вкусная.
Фоткаєш себе з- не обличчя, а м, з- задницю. <laughs>
Эх, вряд ли в своей жизни а, звезды наши делали фелфи. Ведь фелфи — это селфи, но только фермера а, со своим питомцем.
Чому? А якщо зірка буде фотографуватися із свинкою, із морською свинкою раптом?
Тогда я делала множество фелфи в этом мире.
двадцять п'ять років можна відрахувати з дня народження суперсеріалу, який ми знаємо як «Сімпсони».
Итак, Мэтт Грейнинг как-то заходит в офис американского э, продюсера Джеймса Брукса для того, чтобы предложить серию своих короткометражек под названием э, «Жизнь в аду», которую он длительный период времени создавал, но тут
Відкрити, будь ласка. Але зупинився він перед дверю і каже: слухайте, а я не хочу взагалі віддавати права на цей комікс, хочу залишити його собі. Треба щось вигадати. У нього було лише п'ятнадцять хвилин для того, щоб вигадати нову історію, і він просто взяв шаблон свою родину і при цьому і зробив їх жовтенькими для того, щоб вони відрізнялися від усіх інших героїв.
а, прическу Март за этих пятнадцать минут одной из героинь сериала он заимствует у а, невесты Франкенштейна.
Наречена Франкенштейна!
Да, то есть, грубо говоря, просто быстро э, и коротко и лаконично создает какой-то определенный план, синопсис сериала. И настолько он сильно нравится продюсеру, что он забирает его себе.
Фокс підтримали І взагалі кажуть все, знімайте що завгодно, головне, щоб були рейтинги. Взагалі, щодо Сімпсонів, то можна казати дуже багато рекордів, починаючи від книги рекордів Гіннеса і е, найбільша кількість суперзірок, які приходили у цей серіал, мультсеріал, та озвучували своїх героїв, це по-перше.
Майкл Джексон озвучивал Пол Маккартни, Джоан Роулинг, и вообще их просто множество было.
Є. Отже, вітаємо Сімпсонів. Дивись уважно наш ефір, слідкуй за ай ті-трендами і дізнавайся секрети успішних людей і отримай подарунки тільки у Старт-Ап Шоу з Nescafe три в одному.
Я приглашаю тебя к себе в гости.
Угу.
Я, поскольку не очень хорошая хозяйка, а готовлю тебе э, кофе, ну, как умею.
Я з квітами. Угу. Угу.
После чего спрашиваю: Сань, слушай, а мой кофе был вкусный для тебя? И ты, конечно же, как настоящий джентльмен, врешь мне.
Лавіка, отак.
А я говорю: подожди секундочку, дай я проверю. Представляешь, по- <laughs> после нового вышедшего в продажу а, инновации ай ти-технологий, а именно детектора лжи домашнего, реально многие пары будут расходиться, я уверена на сто процентов. Дорогой, скажи, мне идет в этом платье? Дорогой, ты же мне врешь. <laughs> Детектор лжи показывает другое.
І все це про новий американський поліграф, який випущений просто для вашої хати. Тепер не треба промислові величезні купувати. Вони тепер з меншого а, формату, і можна якраз причепити до пальців. І ви ж розумієте, коли ви чіпляєте цей детектор до пальців, вон, він спостерігає за вашим організмом. А будь-яка брехня – це шок для організму, це стрес. І а, саме ці стресові частоти він і записує, в результаті можна дізнатися правду. Взагалі це жахливо.
Это,
Так, а, до, ти, наприклад, спра- питаєш: дорогенька, а ти, а де ти був е, сьогодні ввечері? <laughs> На роботі, на роботі. І тут виявляється, що не на роботі, а десь на гучній вечірці.
понимаешь,
І все, і все пропало, все пропало. Тому не купуйте цей гаджет, який коштує всього лише чотириста баксів.
все пропало. три тридцать мы будем с вами. Будьте с нами вы тоже.
Да, да, так, так.
А пока смотрите хорошую музыку.